На минулому тижні розпочала свою роботу 22-га сесія Івано-Франківської обласної ради. Засідання вів голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук. На розгляд депутатів було внесено більше 60 питань. Традиційно на початку роботи сесії народні обранці оголосили депутатські звернення та запити, більшість яких стосувалася стану та ремонту доріг на Івано-Франківщині. Про стан доріг на Прикарпатті та, зокрема, у місті Надвірна підняв питання депутат Івано-Франківської обласної ради Володимир Попович, який зауважив, що ремонтні роботи дорожнього покриття в районному центрі Надвірна повинні були завершитись до 15 червня.
Тут є ілюстрація того, як проведено нібито ремонт. До 15 червня мав бути зроблений ямковий ремонт, але його там немає. Тому мій запит стосується знову ж таки того самого про ремонт доріг в місті Надвірна.
Одним з перших питань, яке розглянула сесія, стало затвердження нової редакції регламенту Івано-Франківської обласної ради. Зокрема, обласні депутати затвердили порядок участі у роботі комісій облради, народних депутатів України та голови Івано-Франківської ОДА.
Народні депутати України, голова обласної державної адміністрації мають право на виступ в межах часу, встановленого пунктом 2.7.6 цього регламенту.
Також на сесії була заслухана доповідь директора департаменту фінансів Івано-Франківської ОДА Галини Карп про виконання обласного бюджету за перший квартал 2013 року.
За перший квартал 2013 року бюджет обласний виконаний. Надійшло доходів загального та спеціального фонду в сумі 275,3 мільйона гривень. Із загальної суми кошти, отримані із державного бюджету, складають 60,7% або 167,2 мільйона гривень. Доходів загального фонду надійшло 79,8 мільйона гривень. Затверджені планові показники виконано 101,4% або плюс 1,1 мільйона гривень. На жаль, не виконаний податок на доходи фізичних осіб. Планові показники на цей період виконано 98,1%. Щодо видатків, то видатки проведено в сумі 268,9 мільйона гривень, що складає 21% до річних призначень. З них на утримання закладів охорони здоров'я направлено 49,5% від загального обсягу або 91,9 мільйона гривень. На галузь освіта 37,2% або 68,9 мільйона гривень. На інші галузі направлено 24%. Обсяг видатків по захищених статтях склав 207 мільйонів гривень або 89,9%. На заробітну плату це відсоток складає 54,3, на енергоносії 8,9, медикаменти 3,3%, харчування 2,6%, поточні трансферти 19,7%. У звітному періоді одержано також субвенцію з державного бюджету в сумі 9,2 мільйона гривень.
Серед розмаїття питань порядку денного депутати обласної ради розглянули також інформацію начальника УМВС Івано-Франківської області Олега Сало про стан боротьби із злочинністю, охороною громадського порядку.
Ми на сьогодні є свідками та активними учасниками найважливішого процесу перетворення українського суспільства, однієї з складових якої є створення сучасної правової бази, гуманізація законодавства, завдання якої є захист конституційних прав та свобод простого українця. Процес перетворень вимагає від суспільства та органів внутрішніх справ, як його невід'ємної складової, зусиль до сприяння та створення нової правової системи координат взаємовідносин між громадянином та владою. Владою в широкому сенсі цього слова, адже будь-яка особа, наділена владними повноваженнями, будь-який представник виконавчої гілки чи місцевого самоврядування, усі як один повинні працювати на задоволення жодних законних інтересів громадян. Хочу запевнити усіх присутніх в тому, що міліція Прикарпаття не стоїть осторонь цих важливих процесів. Структурна перебудова правоохоронної системи, розпочата шляхом введення в дію нового кримінально-процесуального законодавства та змін, покликаних на спрощення здійснення адміністративної функції держави, хоч і не без труднощів, проте успішно реалізовується управлінням внутрішніх справ області. Як наслідок, усунення бюрократичної складової у вирішенні цілого спектру питань, що відносяться до компетенції органів внутрішніх справ, призвели до більш ефективного реагування органів внутрішніх справ області на заяви та повідомлення громадян. Слід зазначити, що якраз питання повної реєстрації та ефективного реагування на заяви громадян визначене основним пріоритетом у роботі міліції Прикарпаття. Відтак, протягом 5 місяців цього року органами внутрішніх справ зареєстровано майже 27 тисяч заяв та повідомлення про вчинення кримінальних правопорушення та інші події. Жодне з них не залишилося без уваги працівників міліції. Більш того, за кожним третім з них, 9 тисяч, у відповідності до нового КПК проведено або проводиться детальна перевірка з внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування. Як наслідок, за 5 місяців 2013 року органами внутрішніх справ проводиться досудове розслідування понад 5 тисяч кримінальних правопорушень, що удвічі більше, ніж на відповідний період минулого року.
Народні обранці запитували генерала Олега Сало про хід розслідувань за фактами пошкодження пам'ятників на Прикарпатті, на що генерал відповів, що є порушені кримінальні справи і слідство ведеться.
Є кримінальні провадження, у нас 4 кримінальні провадження, це по Калуському районі, по Косівському районі та Рогатинському районі.
Всі ці кримінальні провадження внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Певну гостроту на сесії викликала заява, яку зачитав голова фракції ВО «Свобода» Василь Попович. У заяві від нардепа Володимира Купчика вимагалося скласти депутатські повноваження, а його присутність на сесії Івано-Франківської обласної ради вважати небажаною. Таку редакцію заяви підтримали тільки 43 депутати, а отже рішення було неприйнятим. Днями відбулось друге пленарне засідання 22-ї сесії Івано-Франківської обласної ради. Головними питаннями, які заслухали депутати, стали звіт голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка про підсумки виконання програми соціального, економічного та культурного розвитку області за 2012 рік та делегованих обласною радою повноважень. Також депутати прийняли звернення у відповідь на прийняту заяву польським сенатом щодо подій на Волині у середині минулого століття. Доповідач цього питання Ігор Дейчаківський зазначив, що заява польського сенату є неприйнятною і має ознаки створення штучного конфлікту між Україною та Польщею.
Нікого не залишила байдужим заява Сенату Сейму Польщі 20 червня про події на Волині. Події, передісторія яких ще була починаючи з 1920 року, коли Польща, використовуючи війська Антанти, окупувала територію Волині і Галичини. Потім проводила політику асиміляції, проводила політику антиукраїнську, забороняла вживання слова «українець», закрила українські середні школи, провела пацифікацію, ну і зрештою відкрила концентраційні табори проти українців у 1934 році. В 43-му, після того, коли було зрозуміло, що більшовики починають рухатися на захід і починають відвоювати територію фашистів, вони започаткували політику доконаних фактів. Тобто потрібно було зробити так, аби для світової спільноти було зрозуміло, що Волинь, Галичина – це польські території. У відповідь УПА нанесло удар той, який потім став сюжетом деяких таких не дуже то, на мою думку, мудрих рішень. Отже, нам треба прийняти рішення. Я закликаю шановних депутатів уважно прислухатися до проекту заяви і прийняти отаке наше мудре і зважене рішення з цього приводу. Отже, заява.
Брати і сестри українці, шановні депутати, Івано-Франківська обласна рада та всі свідомі українці з глибокою тривогою і справедливим обуренням сприйняли інформацію про ухвалення Сенатом Республіки Польща заяви з приводу 700-річчя Волинських подій. Ми розуміємо важливість стратегічної співпраці України та Республіки Польща. В останні роки багато зроблено для того, щоб налагодити добросусідські стосунки між українським і польським народами. Зокрема, у місцевих радах проводиться робота щодо покращення транскордонних зв'язків, розвитку економічних та культурних відносин. Проте рішення польського сейму не сприяє нашим добросусідським стосункам. Зараз фактично перекреслюються спроби примирення у складних питаннях історичного минулого обох народів, де українці ніколи не виступали у якості агресора чи окупанта. Не може бути партнерства у міжнаціональних відносинах, якщо заперечується право іншого народу мати власну національну гідність, власну незалежність та право на боротьбу з окупантами. На жаль, більшість представників Сенату, приймаючи таку заяву, фактично осквернили пам'ять загиблих і поляків, і українців, маючи на меті здобуття сумнівного політичного капіталу. У заяві зазначено, що поляки прагнуть примирення і дружби з українцями. Однак текст заяви містить явні ознаки ксенофобії та шовінізму щодо українців. Дії окремих польських політиків формують негативний імідж України у світі, наносять шкоду євроінтеграційним прагненням українців. Рішенням Сенату, в якому польсько-український конфлікт означено як етнічні чистки з ознаками геноциду, не відповідає історичній правді, адже геноцид передбачає односторонні жертви та агресію. Тобто польські політики кажуть лише про польські жертви і не хочуть помічати тисячі вбитих українців. Вони відзначають антипольські акції УПА, але замовчують знищення українців вояками армії Крайової. Постанови використано нічим не обґрунтовану цифру в 100 тисяч польських жертв, що також є політичною спекуляцією на пам'ять людей, які загинули в конфлікті. Застосування терміну геноцид до цих подій є неприйнятним, тому що не відповідає юридичному визначенню, прийнятому ООН в 1948 році. У світовій історії немає жодного випадку геноциду, зорганізованої не державою. Якщо застосувати підходи польських політиків до знищення українських сіл Сагринь, Павловкома, Верховини та десятків, якщо не сотень інших, то ми теж зможемо кваліфікувати їх як етнічні чистки з ознаками геноциду. Ми закликаємо українське суспільство дати оцінку антиукраїнським діям, що сьогодні відбуваються за межами нашої держави, а також п'ятій колонії, якою є сьогоднішній панівний режим, якому байдужі національні інтереси. Закликаємо належно вшанувати пам'ять українців, які загинули від різних окупаційних режимів, в тому числі польського, зокрема тих українців, які загинули внаслідок дій підрозділів армії Крайової та батальйонів Хлопських.
Відзначити річницю трагічних подій, пов'язаних з депортацією українців з їхніх етнічних земель у 1944-1947 роках, знищення українських сіл на теренах Холмщини, Надсяння, Лемківщини протягом 1944-1945 років. Пропонуємо прийняти закон України про статус депортованих українців, провести парламентські слухання цієї проблеми у 2013 році. Польську сторону закликаємо перейти від взаємних звинувачень до конструктивного діалогу та акцентувати увагу на відзначення дати подій, коли українці та поляки допомагали одні одним під час захисту своїх спільних інтересів.
Після оприлюднення доповідачем тексту заяви депутати одноголосно схвалили її і направили звернення у Міністерство закордонних справ України.
Дуже нас неприємно вразило, що прозвучали слова про волинські трагедії, де польська сторона трактує як ознаки геноциду. Ми повинні зрозуміти, що все-таки в Польщі не всі друзі України, але не всі вороги України. І тому ми вже з поляками, нам вдалося перегорнути сторінку ту історії, нам вдалося десь трошки, стиснувши зуби, призабути про те. І зараз, напевно, не можна ще раз повертатися до того і переписувати історію. Про неї треба пам'ятати, але цією історією не варто шпекулювати. Бо якщо зараз деякі польські сенатори озвучують цифру біля 100 тисяч поляків, які загинули від рук наших українців, це є далеко недостовірна цифра, і вони би повинні пам'ятати, що все-таки дуже багато українців загинуло від рук солдатів армії крайових і тих організацій, які знищували свідомо десятки, сотні жінок, дітей наших українців, які жили на теренах Польщі. І я у своїй розмові з нашими партнерами, друзями з Польської Народної Республіки їм наголошував, що ми поважаємо польську історію, але ви повинні поважати і нашу історію українську. Тобто ми в цьому плані маємо бути рівні і маємо відноситися як до партнера, як союзника.
Ще одним з важливих питань, які були розглянуті на сесії Івано-Франківської обласної ради, став звіт голови Івано-Франківської ОДА Михайла Вишиванюка. Голова Івано-Франківської обласної адміністрації у своїй доповіді наголосив, що обласна адміністрація у своїй роботі в першу чергу керується потребами людей та опирається на співпрацю з громадами населених пунктів області.
Як уже наголошувалось, виконавча влада області старається вести регулярні діалоги з громадськістю, що сприяє розвитку партнерства і взаємної відповідальності.
Прикладом такого діалогу можна назвати постійно діючий форум «Влада і бізнес», який, як правило, є найбільш представницьким. З підприємцями у конструктивному руслі спілкуються представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, правоохоронних і фіскальних органів, що дає свій позитивний результат. Скажімо, на сьогодні для спрощення звітності регуляторних процедур, надання сервісних послуг Державної податкової служби в області створено 15 центрів з обслуговування платників податків, діють 3 бізнес-інкубатори в місті Івано-Франківськ, Городенка, Рогатин. У 2013 році планується відкрити ще 2 бізнес-центри.
Також Михайло Вишиванюк наголосив на потребі розвитку громадського суспільства у нашій області.
Роль громади є основною в житті любого демократичного суспільства. І зараз вся влада в області, в державі направлена на те, щоб піднести роль громадських рад, починаючи від сільських громадських рад, районних громадських рад, рад по напрямках діяльності. Це є основа демократії.
У свою чергу голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук, виступаючи з трибуни, зауважив, що виконання обласною адміністрацією делегованих повноважень є основою взаємовідносин між обласною державною адміністрацією та обласною радою.
Питання делегування повноважень – це основа наших взаємовідносин між обласною державною адміністрацією і обласною радою. Обласна державна адміністрація, відповідно до нашого законодавства, є виконавцем наших рішень, рішень обласної ради, є тою інституцією, яка готує всі наші рішення, основні рішення – це бюджетні питання соціально-економічного розвитку, і є тою інституцією, яка виконує рішення, в тому числі фінансового і іншого характеру. І тому, власне, акцентувати на виконанні делегованих повноважень нам з вами необхідно, тому що всі ці питання, які задавали депутати сьогодні, і по тому, що у нас відсутні нормальні дороги, і по тому, що не виконаний бюджет, і по тому, що є заборгованість в заробітній платі, і по тому, і ще маса проблем, це все питання виконання делегованих повноважень. Закон говорить чітко, що державна адміністрація виконує одне з делегованих повноважень – це забезпечення виконання рішень Ради. Я мушу вам доповісти, що якщо подивитися на виконання наших рішень, за якими ми дуже уважно слідкуємо, то можна знайти близько 200 рішень, які не виконуються. Мало того, у нас прийнято більше 70 програм, а фінансувалося, скажімо, у цьому році всього-навсього 34 чи 32. Таким чином, ми можемо говорити про невиконання більшої частини, невиконання державною адміністрацією більшої частини прийнятих програм і тих програм, які, власне, пропонувала для прийняття державна адміністрація.